І всім привіт, мої друзі! Сьогодні ми знімаємо контент про гори. В кінці я покажу багаття, як ми палимо. Ми тут ще м'ясо будемо жарити і кукурузу. Пішли! Тут у нас такий обзорчик, качель, така штука для гімнастів. Це я отаке ж сальто навчилась робити. Ах. Трошки неприємно руки крутить, але ну що раді підписчиків зробиш? Тут трохи є отака качелька. Ей, колібрі! Блін, жалко, що ти колібрі не зняла. Пішли зі мною. Пауза, пауза.
Три.
Тут раніше це, знайомтеся, це ставок. Тут раніше жили рибки, але настала холодна зима і вони із-за холоду. Що ви зараз написали в коментарі? А яка це взагалі країна? Я вам скажу, Австрія. Дивіться, зараз ми підемо, я вам дещо покажу. Коротше, тут, я думаю, були жабки. Вечором ще ми знімемо от такі були там квітка. То ми вечором знімемо і викладемо вам, як вони квітуть вечором. Пішли далі. Ось це багаття, але це ще не кінець. У вас є цілих ще година відео. А тепер спускаємося в сад. І привіт, ми спустилися в сад. Ідемо. Тут горіх росте, ялинка. Цікаво, як прикрасимо на Новий рік, якщо сюди переїдемо. Яблука. Якщо не можна їсти, на жаль. Потім ми ще вам покажемо таємного робота.